Я зараз тебе уб'ю.
Так.
Всім привіт, амігоси, з вами я, Ан... Вірус і Андрій.
Я Андрій. Ми, у нас є, кстати, канали. А це не такий. Де?
День будемо записувати.
Як ми тупо граємося.
Да. Як ми тупо граємо. Може, покладемо сюди,
Хай. Там хер я знає, буде, думаєш, видно?
а ми далеко станемо.
Ладно, давай, я трошки пограю.
Кладьте лайки, якщо нас видно. Якщо нас не видно, все одно кладьте лайки.
Ладно.
Блін,
Мене точно видно не буде, давай назад.
точно видно не буде. Так що треба хтось, щоб хтось знімав.
Я, може бути якось оператор знайдемо.
Ой, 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 ой. Перший я зловив.
Ладно, давай.
Ладно, Андрій буде зараз у мене у, у шокері. О!
Ніфіга, я зловив.
Ах ти! Шокер! Не так сильно! А тепер точно Андрій буде в шокері.
Та ладно, в мене віддай хоча б.
Може, зазнімемо мого пса?
Ні. Кому інтересно.
Лялюсю. Як я це так відбив?
Давай.
Я.
Ну ладно, хоча б двоє зловив.
Два, один, в пользу Андрія. Блін. Давай знімай нас. Ти вредами.
Та слови! Щоб я бачив. А я відбив, я зловив. Фіга.
Давай. Так, включив. Давай.
Ай, сам не Ивангай, конечно. Лови.
Я не можу ловити так без знову рукою. Хіба?
А, я- а я, а я можу одну рукою зловити.
Хіба я тобі буду кидати в голову? Тікай.
Ладно, давай.
Мій песик. Песку привітайся. Гау, гау.
Ладно, давай.
Привітався. Я покладу, яку мені ліпше.